Шанобливі вітання друзям з Тіктоку, які, мабуть, ще не сплять, а я уже не сплю. Я виспався, Ярослав Ціко, і сильно находився босоніж оце по росі, там дощик трошки моросить, розтопив піч і вже не сплю, і буду малювати, творити, пишу. Я добре виспався, вчора находився і дуже смачно заснув. Але зараз я про медитацію на вогонь. Такий живий вогонь. Рекомендую, дуже добре. Для очей, для здоров'я в цілому. Так далі. Це піч. От. Зараз я трошки так покажу. Це велика піч висока. Це його. Щоб не було, що якийсь там зрив, щось таке сталося під час війни, воно якось так, і вогонь сприймається трошки так. Ні, це такий комфортний, добренький такий, отакий домашній вогонь. Ось у мене така тут ковбочка, це не буду зараз поки. Кладу бурок, щоб мені було м'яко. Находився босоніж. І тепер грію. Трішки закладаю ніс, бо ну, коли холодно, і, до речі, обливаюся. І сьогодні ще не обливався. Я вирішив зранку не обливатися, бо серце, серце має це. Спочатку порухатися, розігрітися, а потім вже це. Тож на зв'язку. Чуєш, Володька, на зв'язку і не матюкайся там. Слухаймо класичну музику, чудову музику. Щоб, щоб вуха не в'яли, а щоб навпаки вуха виростали <laughs> в доброму сенсі цього слова. Гарно, чудово, класичному, класичному Моцарта, якщо це. Бетховена трошки вам за, зарано, там інші. Я, я, я покажу потім, поясню. Будьмо.